Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням скасування, стягнення виконавчого збору. Дуже велика кількість справ є з цього приводу, у нас є дуже велика практика з цього приводу. Хочу от останню практику, яка фактично ставить вже крапку в цих питаннях щодо складення, винесення оцих постанов і оскарження цих постанов, які такий досить значний пласт, досить значну практику все ж таки врегульована стала. У нас це вже не перше рішення, я про це знімав відео тут. Зверху залишу певні посилання на ті відео з інших підстав, коли ми скасовували безпосередньо постанову про стягнення виконавчого збору. А зараз просто варто звернути саме на цю практику, тому що на сьогоднішній день саме такий підхід дає можливість скасувати постанови про стягнення виконавчого збору і тим самим, у разі, якщо виконавчий документ в першу чергу повернути без виконання на підставі заяви самого стягувача, тобто заяви особи, яка виявила бажання просто повернути виконавчий документ, наприклад, у зв'язку з тим, що ви домовились там якимось чином розрахуватись з своїм кредитором. І таких справ насправді дуже багато, і дуже багато, знаєте, ви домовились, а тут виявляється, що ще потрібно з чогось десять відсотків заплатити виконавцю, виконавчій службі, за що не зрозуміло. Вони нічого не зробили, окрім виконання, відкриття виконавчого провадження. Ви самі розрахувались, самі домовились, однак чому ще десять відсотків від суми виконавчого документу ви повинні заплатити виконавцю? Звичайно, це несправедливо і неправильно. Варто звернути увагу, що певний період часу, і це вже встановлено і рішенням Великої Палати Верховного Суду, тут під відео я дам посилання і на це рішення, дам посилання і на рішення буде і Великої Палати Верховного Суду з цього приводу. Фактично за певний період часу, а саме коли діяла інша редакція закону України про виконавче провадження, де була передбачена безпосередня можливість стягнення оцих десяти відсотків виключно тільки за період, верніше, виключно тільки з тієї суми, яка була безпосередньо виконана, стягнута державним виконавцем, що я, в принципі, і вважаю, що це є і правомірним, і справедливим. Скільки стягнув, відповідно, винагороду от, в відсотках і отримав. Тобто стягнув там зі ста тисяч десять тисяч гривень, от від десяти тисяч гривень і отримав свої, <clears throat> свою винагороду у вигляді десять відсотків, як це було передбачено. Е, тому От саме в період, у разі якщо <clears throat> приймалась постанова про відкриття виконавчого провадження з п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року по двадцять восьме серпня дві тисячі вісімнадцятого року, запам'ятайте цей період, саме за цей період повинні стягувати пропорційно, от ці десять відсотків пропорційно тій сумі, яка була стягнута. Нічого не стягнули, відповідно, нічого і не отримали. І я вважаю, що закон про виконавче провадження саме потрібно в цій частині повертати до саме цієї редакції, для того, щоб особи розуміли, за що вони отримують гроші, а не отримували їх просто так, за те, що вони там виконавці. До речі, не забувайте підписатись на цей канал, підписатись на Telegram-канал, тут під відео є, <clears throat> буде відповідне посилання з цього приводу, тому що там є також розміщується дуже велика кількість і судової практики, і відповідних подій юридичного характеру, і не тільки юридичного, які, з яких я не встигаю всіх зняти відео. І так, поїхали. На що варто звернути увагу і на що звернув увагу шостий апеляційний адміністративний суд в цій справі? Що відповідно до закону про виконавче провадження, саме з моменту винесення постанови про закриття виконавчого провадження, саме в цей же ж момент одночасно виконавець повинен прийняти постанову про стягнення виконавчого збору, а не через певний час відкривати окремо виконавче провадження зі стягнення виконавчого збору. Саме у зв'язку з цією, ви розумієте, от питання, тобто, якщо є постанова про е, стягнення якоїсь суми, разом з відкриттям провадження повинна бути відкрита і провадження про стягнення, ну, в той час, в шістнадцятому році, коли відкривалося, зараз воно одночасно відкривається і стягнення виконавчого збору, і стягнення суми за виконавчим провадженням. В цьому випадку, у зв'язку з тим, що е, постанова була повернута без виконання, е, саме в той момент, коли була винесена постанова про закриття виконавчого провадження у зв'язку з поверненням е, постанови без виконання, саме в цей момент виконавець зобов'язаний був відкрити е, нове, верніше винести постанову про стягнення виконавчого збору. Він цього не зробив. Саме у зв'язку з цим наш клієнт і зберіг там близько вісімсот тисяч гривень того виконавчого збору у зв'язку з тим, що <clears throat> виконавець, державний виконавець фактично не дотримався вимог законодавства. Тому варто на це також звертати увагу, це певні нюанси, я думаю, вони будуть цікаві не тільки юристам, а цікаві і безпосередньо особам, яких це стосується. Тому у разі, якщо у вас сталася така ситуація прикра, коли ви домовились, а залишається виконавчий збір, яким чином його скасувати, це один з прикладів, найбільш таких яскравих прикладів, яким чином можна захистити свої права. Тому, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо і не забувайте підписатись на цей канал і підписатись на Telegram-канал. Пам'ятаємо, ми переможемо. Україна Я вважаю, в цьому році отримає перемогу. Тому віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. І віримо в наш, я сподіваюся, незалежний суд. До зустрічі!